Всім привіт! І це, як завжди, огляд на скетчбук. З крутим монтажем, звичайно що. Це в нас 46-й скетчбук, я його десь виграла, я його не купувала, він просто є, він є. Геншин я давно не граю, і слава Богу, мені здається, це аїшний малюнок, а може і ні. Скетчбук трохи брудненький, і в ньому такий собі папір, але мені сподобалось в ньому малювати, він мені підійшов. Тож почнемо. І з самого початку у нас тест матеріалів. Дуже не естетично, але мені плювати. Це ніколи не було красивим, воно просто... Я не знаю, чому так страшне. Так, це був Інктобер, який я, як звичайно, що не домалювала на останніх темах, але в нас є те, що в нас є. І це круто, бо воно в нас є. Коротше, ну, ви, думаю, зрозуміли концепт. Отута ілюстрація, отута оформлення якесь криве, хаотичне. Я просто накидала туди всякого сміття і, типу, круто. Це перша тема. Вона називається «Павуки». І павуки у нас є присутні. А це мій персонаж Вільям. Я недавно перечитувала коменти під старими відео, і мені сказали, що люди люблять моїх персонажів. Вау! Я дуже рада. Можливо, колись. Я малюю про нього комікс, тому... Тема номер 2, і це в нас шлях. Насправді, мені ця ілюстрація не дуже подобається, але чомусь усім, кому я її показувала, їм вона дуже сподобалась. Ну окей, а тут були ще нові лінери, і я не знаю, що сказати, бо ілюстрація доволі сумненька, якась нецікава, ну, тітонька сидить. Сидить. Вона сіла посидіти та посиділа,
Сіли посидіти та посидіти. Ми посиділи та посиділи.
і все. Оформлення доволі скудненьке, але буде і краще, чесно кажу, буде краще. Оп, а що це таке? В Тіктоці були різні там тренди, типу ці от принтери просто змалювали всяку таку штуку з манги, і, типу, вони круті, і я теж намагалась, і це, типу, копія кадру із Бліча, і чому воно Так. І у мене були стікери по Блічу. Це тема Dodge. Перекладається як ухилятись. І я щось хотіла таке, типу, ухилення, типу, таке бойове, таке динамічне. І хотіла перемалювати кадр з Бліча. А там, я подивилась, там ніхто не ухиляється, там всі просто отримують, ну, прямий удар. Це не тема, це просто щось пересічне, якісь замальовки, здається, з іншого скетчбука або просто із шматку паперу, не знаю. Тут подивилась туторіал по текстурам і щось захотілось мені теж повторити таке прикольне. Оцю ілюстрацію я потім вліпила на домашку по композиції і всі залишились щасливі. А головне, що мені не довелось малювати домашку по композиції. Це Торі і Теса, вони близнючки, вони сестри. Хто б міг здогадатися. І це трошки їх минуле. Це тема карта. І це Торі і Теса в молодості, в своїй юності дивляться на карту, бо їх минуле було пов'язане з якимось там піратством, мореплавством, морехідством, не знаю, як це називається. Просто вони ось дивляться на карту з ножем, який, мабуть, вони туди і втикнули, бо вони такі круті тьотіньки. Оця тема була у мене в голові. Це тема золото. Я хотіла дуже крутий арт. Знаєте, де отак от сидить персонаж в короні на горі золота і все так круто і класно. Дреста якась вийшла, але оформлення класне. Тут є стікери. Yes. І чай. Тут мені більше подобається, як все так гармонує між собою. І це оформлення більш-менш таке пристойне, не бідне, не сильно із сміттям. Тема крапля, і тут нема краплі. А це легба. Але не дивіться на її дизайн, я думаю, трошки її поміняти там. Все одно вона, якщо і з'явиться колись в якомусь коміксі, то дуже-дуже не скоро. Жаба. Тема називається «Відскочити». Тобто вона так перекладається. Я не думаю, що тут сильно видно, як персонаж відскочив, або що він взагалі за дію робить, але мені дуже подобається по пропорціям цей малюнок і по оформленню більш-менш. Тут є скотч. О, в мене є крута історія з цим скотчем. Коротше, я його замовила. У китайців, звичайно що. Вони мені прислали.
Синій. Я думала, блін, а я точно синій замовила? Ну, здається, мабуть, так, я, мабуть, замовила синій. Треба ще замовити фіолетовий. І я знову замовляю фіолетовий колір, знову замовляю цей скотч, і він мені знову приходить синій. І я повертаю за нього гроші, але скотч лишається. Тепер в мене два однакових скотчі. Ну і добре. Це Арія, і вона відскочила. Я її люблю, вона класна. Намагаюсь робити їй оцей от аутфіт, хоча я все ще над ним думаю. Я все ще нічого не придумала. Ця тема називається «Фортуна», тобто вдача. Мабуть, це одне і те ж саме, але ви подивіться на цю розгортку, як вона виглядає гарненько. Це типу нові персонажі, але я ще не дуже над ними працювала. Ну, оцей дизайн, він і є. Це близнюки, вони пірати. Поки що нічого іншого сказати не можу. У них магія пов'язана з вдачею. Як круто мати фентезі світ. Тема мандрівний. Ну і що у нас може бути мандрівне? Хагі-вагі. І мандрівне у нас оці. Ну, оці. Ну, ви зрозуміли, оце от полум'я, яке блукає. Ця розгортка мені взагалі не подобається. Це тема гострий. Я намагалась намалювати персонажа, який щось їсть, і воно йому гостре, але це так бідно виглядає, я не знаю. Але тут є оце. Це виглядає ще гірше. Це вклейки реклами з диванів і текстури. Це, здається, домашка по композиції. Мені все одно довелось робити інші завдання. Це все ще не знаю що і чому я перериваю інктобер оцим от. Це вклейка, а це глечики. Це глечики. Далі, здається, переривань інктоберу не буде, бо я одразу відмітила собі потрібну кількість сторінок, і все, що було поза ними, я відвела на домашку по композиції. Це мало бути щось типу круте, знаєте, оці графічні малюнки замків в Пінтересті, і ну, воно типу класне. В мене нічого не вийшло, але тут є конфетка Рошен.
Ну, яку конфету не з'їси, не то. А от рошенівську конфетку.
Ой, ось це дуже класно. І десь з цього моменту я перестала малювати нормально, бо у мене весь час зайняла домашку по композиції. Коротше, далі теми йшли не по порядку, тобто, ну, За сторінками вони йдуть послідовно, але малювала я їх по-різному. Вони просто були відмічені до цього, тому було, мабуть, зручно. Це персонаж з Доктор Стоун, який я дивилася і не дивилася його. Але ви погляньте, господи, я малювала цю картинку декілька днів, в декілька приходів, бо я була просто втомленою
Домашкою по композиції.
і нічого не могла нормально малювати. Там за один день я намітила голову, потім домалювала нарис цей, потім якийсь контур, потім там туди мазнула, сюди мазнула і потім завершила. Але ви подивіться, як добре воно гармонує між собою. Господи, рожевий, зелений, я ненавиджу ці кольори. От далі іде щось дуже-дуже гарненьке. Ви подивіться, це статуя ангелу. Ми всі їх любимо, ми всі знаємо, які вони естетичні. Ну просто пісня. Дуже смішна розгортка – це статуя демона, і вона мені теж подобається. Не знаю, чи більше за минулу, але вони типу парні, і це тема ангел була, і тема демон. Мені подобається ця жіночка, вона така прикольна, я її недавно малювала теж. І трошки вписала оці статуї у свій всесвіт. Це штопор металевий, бо він був потрібен, доросле життя, ну все таке. І це та ж тьотя Демонеса на диванчику. Мені просто сподобалася ця ідея. А це Вільям, і він, як звичайно, якийсь красиво стоїть, і все. Він більше нічого не робить. Це домашка, але не по композиції. Це я взагалі не пам'ятаю, що була за дисципліна. Що було, то загуло. Це тема сідло, і я дуже не хотіла малювати якусь тварину, бо я їх не вмію малювати, і це було б дуже-дуже, дуже, дуже складно. Тому я намалювала свого маленького персонажа Дезіре, коли він був дитиною, який там щось грається на іграшковому коні, і все у нього добре. Happy. Точний переклад цієї теми я навіть і не знаю, але ну це щось типу пухнастий, пухкий, і це одна з близнючок. Я їх не відрізняю. Але, мабуть, це Торі. І вона, типу, стоїть така крута. І тут скетч був райдужним олівцем. І, боже, мене вбиває її погляд. Чому я намалювала таку помаду? Її можна було зробити набагато краще. Але костюмчик у них прикольний. Ця картинка мені дуже подобається. І цей пінгвін.
На домашку по композиції.
Це Алан, і це тема Фрост, тобто сніжний, льодяний, такий холодний, і він володіє магією льоду, зими, всього такого, тому, ну, кого ще намалювати на цю тему, крім нього? А ще це, якщо хтось помітив, безлайнова робота, тут нема контуру і все одно виглядає непогано. Але оці от дим, пар з цієї сторони виглядає краще, бо я по-іншому його розмазала, а тут якось поганенько, тому, ну таке. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це тема, бля, як вона називається? Chains, ланцюги, як я могла забути? Ви подивіться на це красивеньке оформлення, воно таке ніжне, таке миле, таке жовте, рожеве. Я ненавиджу рожевий. І контур такий фіолетовий, і все так класно, і все так круто. Ну, боже, ну смак, ну смакота. Не знаю. Ой, це персонаж, про кого я іноді забуваю, але іноді згадую. І, ну, я придумала його відносно недавно. Відносно недавно до інших своїх персонажів. Але він гарненький, і він гарненький, і він більше ні для чого не потрібен. А це тема Celestial, тобто небесний, і він по історії божество, і, здається, він божество ночі, чи якось так неба, простору, ну щось таке збірне, коротше. І він гарний. Ну, як я і сказала, більше ні для чого він не потрібен. А тут теж щось, типу, таке в тему. А це, я не знаю, це якийсь артхаус, а тут тема приплив, або, ні, здається, це була тема мілина, і це Торі або Тес, яка стоїть на мілині. Господи, чого їх тут так багато? Це тема небезпечний, або небезпека. І ви можете зрозуміти те, що ви нічого не зрозуміли. Бо я теж нічого не зрозуміла. Оформлення якесь вирвіочне, ну ок. І як ви могли здогадатись, це ті самі статуї, і вони мали бути дуже-дуже крутими. А якщо придивитись, там, от десь отам був скетч ще однієї статуї, і ці статуї мали охороняти вхід в якісь двері. Ви можете бачити на фоні двері, але ні, ви їх не бачите, бо я їх гімно намалювала. Але статуї прикольні, круто.
Мені вже дуже набридло штрихувати. Ой-ой-ой, ой, ой. Це... Господи, який він кривий. О, боже, гігачат. Ой. Люблю презентувати роботи ось так. Або ось так. Ось. Ні, недостатньо кривий. Ну, ви зрозуміли. А це мій персонаж із Stardew Valley, бо я дуже захопилася цією грою в один момент. Зараз я не так сильно граю, але я її колись пройду точно. І це тема Remove, тобто прибрати. І я не знала, що можна прибрати, видалити. І це мій, як його звати, Ернест, який виколупує черв'яка або рослину, я не знаю, що він там робить. Це щось круте мало бути, але я запорола їй обличчя. Але я все одно все виправила, дуже охайно виглядає, так, я знаю. Помаранчевий, оранжевий, я не знаю, нам викладачка сказала, що помаранчевий це неправильно, правильно оранжевий. Ну, я не знаю. Це тема блискучий. І вона блищить, але зірки були зайвими. Далі, по-моєму, інктобера вже не буде.
Це домашка по композиції.
Добре, це домашка з методики. Або не домашка, я не пам'ятаю. Але, ну, дивлячись так, через рік виглядає нормально. Ну, прикольно, що сказати. Ой, ні, тільки не композиція. Це листівочка якась дуже-дуже стара.
Ой, закриваємо це. Ні.
Ні, який жах. Мама, ця тема називається Анапа 2007. Чи якесь таке місто 2007. Ну, вайби. Я не знаю, що таке Анапа навіть. Намагалась використовувати цей скетчбук як свій звичайний скетчбук, але скетчі якісь дуже тупі. Ну, цей прикольний. Ну, він завжди прикольний. Ой. Я не знаю, що це. Якась пісня, якесь щось. Це домашка з корольознавства, а це домашка з композиції. Ну, я думаю, хто знає, той знає. Думаю, ви зрозуміли, хто це. Це, ну, звичайно, що моя улюблена пісня вокалоїдів – це Judgment of Corruption, яку я перекладала на українську, але я переклала все, окрім назви. Який він милий, ну.
Це все ще якісь теми, натхненне історію тих близнючок із Френбоу. Це якийсь цей капелюшник, ікона, якась штука. У що перетворився мій скетчбук, господи. Ну, для цього він і потрібен. Це масляна пастель і багато скотчу, тому він виглядає дуже вздутим. Але так і треба. Скетчі дуже некрасиві. Ну, тут прикольні, це мали бути замальовки до моєї діджитальної серії робот, але її не сталося, там тільки дві роботи. Замальовки персонажів. Ох, чого вони такі? От такі. Дякую. Слава Богу, це все завершилось. Отой красивий дяденька, або не дяденька, але він такий жахливий вийшов. Просто закриємо це і більше ніколи сюди не подивимось. Ось так от. Дякую за перегляд. Якщо ви це переглянули, то ви герой. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, на телеграм-канал, на інстаграм, на все, що у мене там є. У мене ще є тік-ток. До побачення!